Так, після трьохденних знущань з цього акумулятора я його поставив на зарядку. Будемо знущатися з цього акумулятора. І подивимося, що у нас сьогодні по панелях. Так. Де мій фокус? О. Вертаємося назад. Так, на першому полі, де там не видно, о, перше поле триста двадцять п'ять вольт, чотири і три ампера, один і чотири кіловата. Друге поле триста тридцять вольт, три і вісім, три і п'ять ампера, один і два кіловата. З них на батарею йде двадцять ампер, дев'ятсот дев'яносто чотири вати. На батареї зараз сорок дев'ять і сім вольта. Так, і будинок споживає практично два кіловата. То помимо того, що е, заряджається акумулятор. Якось так. Сьогодні гарний сонячний день. Так, наступна жертва в тестах. Будемо перевіряти літій-желізофосфатні акумулятори. Ємність банки сто п'ять ампер, шістнадцять банок. Дані акумулятори вже прослужили два роки. Перевірки ніякі на них не проводились. Тому є заміна покамість в цей акумулятор, то можна побавитися з тим. Запускаю його. Так, старт балансування три вольта, максимум балансування один ампер, повний заряд три п'ятдесят п'ять і мінімальний заряд два і шість вольта. Зараз всі банки практично рівні. Напруга на бан-, на акумуляторі п'ятдесят шість шістдесят дев'ять, тут п'ятдесят шість і шість. Ну що, стартуємо. Так, попередні дані стираємо.
І бачимо все по нулях. Зараз чотирнадцять сорок вісім. Запускаємо тест. Будемо розряджати в три ампери. Більше поставити не можу, бо інакше буде відключатися. Він максимум на сто вісімдесят ампер. Ну що, поїхали. Трошки порозвантажуємо акумулятор, пізніше включусь. Так, проміжний запис розряду батареї на сто п'ять ампер. Пройшло двадцять годин тринадцять хвилин. Це вольтаж по банках. Зараз подивимося, що у нас вийшло з енергією. Так, двадцять годин тринадцять хвилин. Витягнули шістдесят шість і сім десятих ампера. Потужність три тисячі чотириста сімдесят три вата. Заряд батареї ще п'ятдесят три вольта. Продовжуємо розряджати. Так, не пройшло і півроку. Закінчився розряд акумулятора. Багацько не вийшло. От по банках бачимо, просіла банка до два і шість вольта і Б М С плата виключила розряд. Що у нас твориться на показниках? Загальний час двадцять одна година сорок дві хвилини. сімдесят один і шість десятих ампера витягнуло. І в загальному три тисячі сімсот одинадцять ватт. Залишу його на деякий час, щоб банки підрівнялися, і запущу ще повторно. І так, продовжуємо. Постояв цілий день акумулятор на балансуванні. Практично два і дев'ять всі банки, є он по три і один. Ну, але я думаю, то вже суттєво не поміняє картини. Тому що я продовжую розряд. Що вийде, то вийде. Так, і попередній показник, що було три кіловати сімсот одинадцять ватт, сімдесят один ампер, ну і двадцять одна година розряду було. Ще запускаємо після балансування. Подивимося, що ще витягнемо.
І так, завершилось розряджання акумулятора. Як бачимо, більшість банок, сім банок дійшло до два і шість вольта. Змісту більше їх розряджати немає. два і вісім, два і дев'ять, три вольта. Порозбігалися баночки. І загальний результат вийшов три тисячі сімсот п'ятдесят сім, три тисячі сімсот п'ятдесят сім ватт. І вийшло з нього сімдесят два з половиною ампери. Ось такий результат. Це за два роки експлуатації акумулятора. Звісно, при, при купівлі, е, самої батареї я ніяких тестів не проводив. Початковий стан я її не знаю. Ну, тепер знаємо, що вона реально має. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Далі буду поєднувати тих два акумулятора в одну сонячну систему.